У мальовничому селі Нижиловичі на кордоні з Житомирською областю, десь в сімдесяти кілометрах від Києва, ховається дуже унікальний об'єкт – покинута кіностудія, яка колись була частиною масштабного проєкту. У дві тисячі третьому році на базі колишнього колгоспу-мільйонника розпочалося будівництво масштабного знімального майданчика площею двадцять гектарів. Ініціатором цього проєкту стала приватна компанія, яка прагнула створити новий центр кіновиробництва в Україні, тож рішення про будівництво знімального павільйону саме в Ніжиловичах не було випадковим. Адже мальовничі краєвиди, густі ліси та відносна близькість до Києва зробили це місце ідеальним для створення масштабних декорацій. Але головною причиною стала потреба у специфічних локаціях для зйомок історичних та батальних сцен. Очолив старт проєкту Валентин Опалєв, відомий за своєю роботою у шоу «Довгоносиків», який пізніше створив компанії «Мостелефільм» та «Київтелефільм». На території кіностудії художники-декоратори відтворили ціле місто кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть із брукованими вулицями, магазинами, майстернями, банком, житловими будинками та навіть фонтанами. Крім того, було побудовано український хутір із церквою та вітряками, що надавало автентичності багатьом сценах. Завдяки цьому Ніжиловичі стали популярним місцем для зйомок фільмів і серіалів, які потребували історичних декорацій. Всі приміщення декорації були виготовлені з фанери, пінопласту або ж картону, що забезпечувало швидке зведення та відповідний зовнішній вигляд. Проте вони не мали реальних інтер'єрів усередині, хоча здалеку все виглядає наче справжнє.
На цій кіностудії було знято низку відомих проєктів, зокрема історичний серіал «Кріпосна» дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, режисерами якого стали Фелікс Герчиков та Максим Литвинов. Сюжет серіалу переносить глядача в атмосферу дев'ятнадцятого століття, розкриваючи соціальні протиріччя того часу. І у головних ролях тут знімалися Катерина Ковальчук, Олексій Яровенко, Станіслав Боклан та Ольга Сумська. Серед кінопроєктів вирізняється стрічка «Щедрик» дві тисячі двадцять третього року випуску. Це драма, зрежисована Олесею Моргунець-Єсаєнко, яка розповідає про складні долі людей на тлі історичних подій. Головні ролі тут виконали Яна Корольова, Андрій Мостренко, Поліна Громова та Йоанна Опозда. Іншим яскравим проєктом став фільм «Віддана» екранізації роману Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Цей фільм повністю відтворив атмосферу Івано-Франківська початку двадцятого століття, хоча тоді він називався Станіслав, і тим самим швидко зачарував глядачів своєю естетикою та драматичною історією. Серед популярних серіалів, знятих тут, варто згадати «Вовчицю», яка досліджує складні людські стосунки та життєві випробування. Ну, а також «Пока станица спит» і «Останній яничар» – це історичні драми, створені за участю російських продакшн-компаній. Цікаво, що місцеві жителі Ніжловичів часто брали участь у масових сценах, отримуючи за один знімальний день близько двохсот п'ятдесяти гривень. Для них ця кіностудія стала справжнім культурним осередком, який вони жартома називали «нашим Голлівудом». У дві тисячі дев'ятнадцятому році на кіностудії сталася пожежа, яка значно пошкодила головний павільйон. Це, а також фінансові труднощі призвели до поступового занепаду проєкту. За роки після закриття кіностудії територія обросла легендами та міфами. Дійсно, місцеві жителі розповідають історії про привидів, які нібито з'являються серед руїн декорацій, а дехто стверджує, що чує вночі звуки козацьких пісень та тупіт копит.
Сьогодні ця локація потребує серйозної уваги з боку держави та громадськості. Існують ініціативи щодо відновлення знімального майданчика або перетворення його на музей українського кіно під відкритим небом, адже це унікальне місце є частиною нашої культурної спадщини. Окремої згадки заслуговує вплив цієї кіностудії на розвиток села Ніжиловичі. У період активних зйомок тут вирувало життя, адже приїжджали знімальні групи, актори, масовка і місцеві жителі і самі брали часто участь у масових сценах і допомагали у будівництві та обслуговуванні цих самих декорацій. Нині територія колишньої кіностудії стала своєрідним символом злету та падінням українського історичного кіно. Це місце нагадує нам про амбітні проєкти минулого та змушує замислитись про майбутнє вітчизняного кінематографу. Для тих, хто цікавиться історією українського кіно та урбаністичними дослідженнями, покинута кіностудія в Ніжиловичах залишається важливим об'єктом для вивчення та документування. Це місце – німий свідок епохи, коли українське історичне кіно намагалося відродити у всій своїй величі. Як би там не було, але ця локація продовжує привертати увагу людей з різних куточків України та навіть за кордону. Фотографи, відеоблогери, дослідники та просто любителі незвичайних місць приїжджають сюди, щоб доторкнутися до цієї унікальної сторінки історії українського кінематографу. Наразі локація закрита для зовнішніх відвідувачів, а тому якщо ви хочете сюди потрапити, то вам необхідно тишком-нишком пролізти на територію, пробігати все швиденько зняти, а потім наразитися на охорону, вибачитися і з миром звідти піти. Якщо ви засуджуєте таку поведінку, то напишіть обов'язково про це в коментарях. А якщо ви підтримуєте і вам сподобалось це відео, то також напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, адже я тут намагаюся розповідати ну, про дуже цікаві та унікальні речі. До нових зустрічей!